Добрий вечір, Френдлі, з вами Деніс Френдлі. Я сьогодні е, був м, цей, на роботі, типа, з роботи заїхав в магазин, і я цього хотів ще взяти. Ведмедики, це ще продавалися вони на базарі, і я ще думав їх на ба... на ба... Що, заговорився, не го- думав на базарі їх знайти, але на базарі їх уже давним-давно не продають. І в магазині я там у місті знайшов. Добре, що хоч у місті там є. Це, це, е, це такі ведмедики, зараз ми їх попробуємо. Є ще друга пачка. Я сьогодні купив дві, бо я думав, що я буду їсти зараз дві пачки на відео, але потреби нема. По-перше, ми будемо коментарі читати, так багато вже відео за, ну, візьме хвилин коментарі, ви знаєте, як багато читаєш, то подивився, там є вже коментарі. Е, бо їх десь дві години не було. Здається, вже від учора. Ну, коротше, появляли, появляються час від часу там нові коментарі під вчорашнім моїм геніальним відосом. І, коротше, нема потреби другу пачку. Другу пачку я завтра з'їм. Я купив йогурт ще на завтра на ранок, то ми їх ці, ці самі з йогуртом прореагуємо. Зараз тільки одна пачка. Тому let's go до чого? Правильно, заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Значить, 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 кекси, добробут, ведмедик і риска, риска, риска. Поїхали їсти. Дивіться, класно. Добре, немає. Не відволікаємось, пішли їх їсти, коротше, та швиденько. Щоб відос не затягувати так, як вчора. Ну, самі розумієте, ви, напевно, думали, що сьогодні продовження гарбуза, ну, але мені писали, що відос реально довгий і не год-, не годна ніж сорок дві хвилини тебе дивитися. Тому ліпше вже реакція вона написала. Ну, <laughs> людям не вгодиш. Хочете ж новий контент, він виходить більше, ніж оцей. Ну, тоді будемо знімати то, що знімали. Все, добре. Хоча то ще вийде один раз ще, та я казав, той гарбуз. Ось такий ведмедик, поїхав. І резка. Угу, щось в тому є. Воно оригінально зроблено. Угу. Типа барні, але не барні. Бо типа якесь таке тісто оригінальне своє, знаєте. Непогано. Десь дві гривні. Я взяв дві пачки, сорок чимось вийшло. Непогано, не так дорого. Я пам'ятаю, тоді на базарі більше. А хоча як це кілограм, це багато. Давайте ще раз оцінку ставимо. Бо зараз купа наїмось, оцінку не поставимо. Ну, вісім балів. Думаю, зараз ми зробимо вісім з плюсом. Думаю, як ми зробимо скав, з чаєм буде дев'ять, бо я зараз чаю хочу з цього зробити. Ну, дивіться, який няшний. Няшно виглядає. Ну, скажіть, не няшка, правда? Зараз фото шпишку включу. То щось фото... Ну, та, до... ну, так детально не видно, але непогано, так. Добре. Зараз ми оцінимо. Я надіюся, що тут уже є ложки, бо тут ми вже сьогодні вечеряли, до речі, тут.
Тому я відео трохи починаю пізно, на секундочку, вісімнадцять п'ятдесят уже зараз, а дев'ятнадцять дев'ятнадцять публікація. Пару хвилин через те, що я мусив ще повечеряти. Бо дуже вмирав з роботи, приїхав повечеряти. Тут не втримався, ти й того носився. Та. Так, спочатку риска. Крем. вісім з плюсом, нічого щось такого. Ну, тепер саме тісто. А от тісто поставлю дев'ять. М'яке. То видно, начинка не дуже. А саме тісто прикольно. От за тісто дев'ять. Бо прикольно. А я піду чай зроблю. Наше, е, знаєте, задоволення без чая. Та, це точно з чаєм підійде най-, на найсмачніше. Та, тому я пішов, зараз ви вже побачите готовий чай. Давайте. Зацінимо. Але ще цукру не дав, нічого, зараз дам. Тепер я поставив оце останнє телефон замість е, коробку від мого першого планшета. А у мене й другого не було. Ну, коротше, це був мій перший телефон. Це той планшет. Просто, розумієте, планшет-телефон. Міні-планшет, телефон, я не знаю. Е, ну, типа, ну а зараз що, нема таких планшетів, з яких ти можеш дзвонити, та купа теж. Ну, він був дуже слабенький. І камера гірша. Дуже погано. Так. Так, я... Нічого. Якийсь такий собі чай. Ну, поїхали. Це якийсь трав'яний чай. Якийсь такий м'ятний. Ну, не то, що м'ятний. З кимось такими травами, знаєте? Дуже якимось непонятними. Ну, зараз кажете, любий чай. Ну так, але... Якийсь такий тут смак не той. І тепер не гон прореагувати нормально. Ммм. На YouTube Short вже і так багато я сьогодні зняв. Я там багато про Бруно зняв. Шортів подивитись зараз. <clears throat> То, напевно, не залетить ніфіга. Ще там розказав щось вам на відео, зняв про знову піар Лакіса. Я ще пару днів познімаю. Якщо це ніхто не буде дивитися, десь за пару днів, то я все, перестаю це рекламувати. Який в цьому сенс, як це ніхто не, це не залітає відоса. YouTube бачить, що я хочу прорекламувати, тому не запускає. І ці не підписуються. Не получилося. Ну, ні так ні. Я старався. Постараюсь ще довгий час, але здамся, то більше нічого не буде.
Був би краще чай, може би дев'ятку поставив. Так, нехай буде вісім з плюсом. Ну, чай якийсь не той. Якийсь такий, не знаю. Смак якийсь такий, не то що приторний, ну просто смак дебільний, так, ніби то якоїсь рослини непонятне. Якоїсь трави непонятної. Фу. Ну що ж, я думаю, чай мене розчарував. Ви зараз скажете, може з пакетика, та грайся туди-сюди, нема коли. Їм просто тоді в сухом'ятку. У нас так небагато. Ще ми не успіємо зачитати. А я дуже мені не терпиться ваші, знаєте, відгуки почитати, що ви думаєте про той гарбуз. Я там перше вже глянув, бо мені вже, я вже прочитав пару коментарів, а зараз все зачитаємо на відео. Прикольний. Да. Я спочатку подумав, що він сердечко в руках тримає. Ні, це просто живіт його, животик. Ммм, це ж ці. Ведмедик гумі, а ні, не гумі, бо він гумібець типу кольорові. То ведмеж, ведмедики гамі оті такі кольорові. А це, ну, теж може гумібер, та-та-та. Прикольно. Давайте про... Щось сталося. Я, коротше, поставлю все-таки цьому дев'ять, бо це реально смачне. Мені тісто дуже сподобалося. Коротше, завдяки... Начинка якась цей раз, не, скажімо, не дуже мені сподобалась. Е, начинка не дуже, на вісім. А от саме тісто мені дуже сподобалось у цьому, тому я поставлю все-таки дев'ять. Та, а з чаєм все-таки, хай буде просто вісім. Поміняємося, тому все-таки дев'ять. Бо думаю, заслуговує на дев'ять. Прикольне тісто. Хай хоч сухе, але я знаю, що якби я мав нормальний чай, було б дев'ять. Коротше, дев'ять розібралися. Дуже хотів. А! Давайте спишемо на то, що ще прикольний дизайн. Прикольно вони ще намалювали цих ведмедиків, очі непогано виглядають. Тому плюс один бал за красоту, хай буде дев'ять балів. Тому все, справедливо оцінили. Поїхали до коментарів. Ви подумаєте, тебе згадую. М-м. Просто завжди, коли багато наїмся, гик, гикаю, так. Так що ті, що думають, що це якісь всякі... Ні, ну може бути, може хіба бути, лише при одному, що вас згадують.
Це якщо ти не їв за останню годину, за останню хвилину, і вже давно не їв, так пару годин, скажем, і тоді гикаєш, це можливо так, до тої е, прикмети, що вони кажуть, що тебе згадують. А якщо ти тільки що поїв і гикаєш, це точно тебе ніхто не згадує. Тебе згадує їда, яку ти тільки що е, проковтнув. Тому, так, <laughs> тільки їда, більше ніхто. Добре, давайте почитаємо, що ви там понаписали. Мені не терпиться глянути на ваші відгуки. Так. Так, так, так. Гарний активчик для початку. Може прибавиться, може ні. Так. А що не поняв? В смислі? Ну, типа, тобто, двадцять три дивіться. Чо за? Ютуб. А ну чекай. Де всі написані вісімнадцять. Добре, тут є, окей. Що в найновіших? Ютуб. Які типи сигарет ти куриш? От реально. Скажи мені, я не розумію, якого хера. У найновіших є всі коментарі, а вже тут у розділ коментарів взагалі нуль майже. Один коментар. Давай ми тобі скинемось на лікування чи що? Ну дебільні, ну, ну це капець. Цікаво буде глянути, чи хоч до завтра до ранку у розділі, у розділі найпопулярніші будете ви, чи ви будете тільки у вкладці найновіші. Ну, коротше, циферка показує, що я коментар. Но мені циферки не треба, мені треба коментарі ваші. Коротше, не звертайте уваги, добре, читаємо так, як є. Головне, що є, та, що можна ваші відгуки зачитати. Поки вони доступні, може завтра ще взагалі видалить. Знаємо, який це YouTube шизанутий. Добре, поїхали. Лізія Бернс. Бажаю тобі п'ятдесят лайків. Дуже дякую, але, мабуть, не буде. Е, Лізія Бернс знову. Посміялась в баті... Посміялась з баті випившого. А, що типа я сказав, що типа, що це вже похоже на гарбуз, а не так, як на <laughs> вашого батя. Ну, типа, нема у суті вашого, типа, на якогось там випившого, кого, кого батя випивший. Та. Лізія Бернс, а непогано зроби ще. Е, ну, зробимо в... Коли ми його зробимо? Коли я казав двадцять дев'ятого жовтня, та, або само тридцятого ні, бо розумієте, я вже зняв шорт е, сьогодні і сказав, що, е, що це добре, що я не в круглих чисел, бо дивіться, досить того, що круглих чисел, тобто завтра знімаю, за день виходить чотири ролики, реакція плюс п'ята відеокліп. А типа ще оцей відео сорок дві хвилини, це дуже багато забирає часу, тому добре зняти в просто в такі дні, типа не круглі, та. Тому все-таки двадцять дев'ятого, напевно, бо та, цей відос мене сорок дві хвилини забрав. Це дуже багато, це, ну, скажем, майже година, та. Тому все-таки треба буде двадцять дев'ятого, думаю, продовження зняти. І вже тридцятого ми там вже, що, просто засвітимо на відео десь якісь реакції, чи що. Тому такі справи. Але точно буде, та. Ну, вам так однаково, коли вийде, це точно, бо ви завжди, я бачу, готові мене, якщо YouTube не тормозить, підтримати. Але просто, що цей вон.
Ну що, просто я хотів би круглого зняти, хіба доводиться наперед ще якогось дня зняв, типа реакцію на їду так, як сьогодні, та ще плюс сьогодні ще тих сорок дві хвилини, третя без авто публіка. Ні. Мені вже стає кожен день зйомок. Добре, розібралися. Ідемо далі. Анна Кароліна, язик якось не підходить, ліпше його, я думаю, забрати. До речі, правда, того, що я... Де він то в мене є? Ну, коротше, я там дивився його. Блін, ми ж мали сьогодні цих ведмедиків, йоп твою мать, я ж казав, що ми будемо з нього, типу, їсти. Але ні, бо, в принципі, там ще лишилося трошки того, скажем, гарбузяного, той, того... Того залишок всередині, та. І типа ведмедик туди попадає, і ти вже будеш з присмаком гарбуза їсти. А оригінальний продукт не попробуєш. Так що все-таки добре, що, е, скажем, що я все-таки не їв. Так що це було, просто буде... А, я його хоча б мав на задній план поставити. Блін, ну забувся, бо я тільки недавно з роботи прийшов, ну не подумав за це. Вже завтра, може, подумаю, ти поставлю його на задній фон. Та. А, та, ми зранку будемо знімати, завтра вже поставлю, та. Е, того, того, того. Ну, давайте я його принесу, чи як. Давайте. Ну та, що все-таки, коротше, та, коротше, коротше. Чекайте. Коротше, добре, нема часу, бо треба всіх дочитати. Коротше, завтра поглянемо. Дійсно, там язик виглядає так, як... Але, розумієте, я подив... придивився вчора. Я ще вчора свічку попробував за... запалити, але там дуже таке глибоке дирка, і типа не гон ту маленьку свічечку туди кинути, бо воно, типа, ти, ти починаєш отако палити, а вогонь тобі сюди йде, розумієте? І, і запалюєш перед тим, як кинути у глибину, а воно вже там тухне, розумієте? І як я зробив, просто кинув сірник. А, а воно, виходить, свічка горіла сірником, і сірник спалив половину, ну не половину, але трохи спалив свічки. І фігня, ліпше, знаєте, фонарик поставити якийсь маленький та уночі, але ну треба шукати, треба шукати якийсь маленький фонарик, отакі, колись такі пальчикові, е, оці від зажигалок були фонарики, пам'ятаю, в дитинстві я їх, ну, типа, я ж, ну, типа, ті, хто покурив, мені давали зажигалку, просто аби я грався е, світилком тим, і я, типа, вибирав, і там були ці з батареї, з трьома батарейками, і їх якраз можна, аби вони світили, кинути туди, аби там світилося. Хоча, може, там світло буде маленьке, ну, але хоч, хоч як, а тут, ну, зараз кажете, ну, ти візьми велику свічку. Ну так, але тоді вже шапку треба ту забрати, бо шапка, вона вже не закриється. Ну, хіба без шапки, так. Добре. Е, ну, той, до речі, про той язик. То то на зуби похоже, а не на язик. Бо там через те, що то там не домальовано, там або вирізбити то треба. І в мене є одна ідея. Треба мені ножиком ще все-таки легонько зробити, скажімо, вирізбити сліди, щоб вам було зрозуміти, що там йде очі, отут де нема, де зразу йде, типа, це яблукове, це. Отако вирізбити, хоча б лінію дати, щоб було понятно, що там є язик і там є очі. Бо так трохи збиває з пантелику. Та. Добре.
Так що, ні, ні, язик я не буду забирати, скоріше за все, я отак поступлю. Ніколи Алмеїда не було м, ціка... Ні, ну було цікаво глянути, що з цього вийде. І вийшло непогано, роби ще, але подивись краще, як інші очі роблять в Ютубі. І як вони там вирізають. Можливо, там ти для себе щось краще, ніж, ніж з голови знайдеш. Ну, поки що хочу, бо я в своєму мультяшному, знаєте, стилі роблю, тому я думаю, ну, може подивлюсь, може ні, коротше, як вийде. Мартіна Кастілозета, я думаю, що до Хеллоуіну точно доживе. Ну, можливо, вже почне зігнивати, але тиждень про... проживе. Ага. Ну, ну хіба тиждень, але то вже треба рахувати, коли то та тридцяте число. Та, чекай, та наступного тижня, так же. Ну, можна порахувати. двадцять третє в понеділок. Знаю точно двадцять четверте вівторок, п'яте середа, шосте четверг, е, п'ятниця двадцять сьоме, субота двадцять восьме, дев... ага, субота, неділя, неділя двадцять дев'яте якраз. То в двадцять дев'ятому, якраз через, та, через тиждень, та, ми дізнаємося через, у неділю наступну, чи як він доживе, чи не доживе, та, гарбуз, та. І вже там, ну та, і на тридцяте ми дізнаємось, коротше. А в понеділок тридцяте. Ну, нас вже ж через три, через, через два тижні виходить вже, та, е, та, а не через тиждень. Ну, але ми будемо робити двадцять дев'яте, тому та, через тиждень. Е, Фінво, можливо, треба було без зіниць робити, бо очі колись, колись святяться не дуже, ти написав, світяться, святяться, типа святі. <laughs> Е, очі. До речі, о, як називається, не яблуко, ну і яблукочне, але правильно зіниці, оце що всередині око, а всередині зіниці. Ти правильно написав він був, дякую, нагадав. Тісмей дві тисячі п'ять, коли ти його просвітив, він ніби святий зробився. А, ну та, бо тому що ще це кольцова лампа, знаєте, як оце святе, святе, оце корону цю, не корону, як же воно, вони ж казали були, як то називається в церкві, я забув. Оранко, ні, не Коран, це не наше, ні. Коротше, це таке кольцо, воно ще, блін, дійсно святість ще давало цьому гарбузу, хоча ні. То, коротше, не можна одне з одним поєднати, воно трохи похоже, та. Nautical Cove. Ну, бо, типа, як я навіть прикладу це кольцо собі, ти подумаєш, що я святий, бо кольцо це світляще. Я навіть видів, як один музикант сфоткався напроти цього кольця, він, всі написали, ну, там писали, я, я аж перехрестився в коментарях. Ну, бо по, по, просто дійсно ця кольцова лампа, вона похожа на то. Та. Nautical Cove, ну так, може на Хеллоуін залетить цей відос, але не точно. Скоріше всього, не точно. Ну, знаєте. Але я хештеги поставив, так що все. Е, ага, менше ніж реакція. сорок дві хвилини. Ну, я думав. Вийшло сорок дві двадцять чотири.
Ну, що зробиш? Амелівіч, був цікавий процес, цікаво ти з нами посидів, поспілкувався, але мені якось, ну, не знайш... не зайшло, тому тільки моя оцінка шість балів. Можливо, наступний більше мені сподобалось. Ну, кожного, кожен бачить по-різному. Типа, якщо ти там вчишся дійсно в художньому інституту і ти робиш дійсно якісь геніальні скульптури, як це у нас у інституті робили, то ясно, що ти це шедевром не назвеш, бо то що, що це? На рівні якого класу? Першого? <laughs> Та взагалі-то дитячої, дитячого групи садочка, та. Але, але, але вже краще, ніж реакція, я вважаю. Тому такі справи. Ну, я вважаю, кожен має вибір на свою критику і свою оцінку. Тому, тому нормально оцінила, та. Кирафел, думаю, що народить. Що народить? Думаю, що народить. А що народить? Ви як відповідаєте на якесь моє питання, відповідаєте на моє то, що я щось говорю, ставте тайм-код, бо я нічого не розумію, що народить. Написав во Кирафел. Думаю, що народить. Може, ти мав на увазі доживе до наступного тижня, чи що? Бо яке народить? Я нічого не розумію. Що народить, кого народить? Гарбуз народить, що? Кого він має народити? Вставляйте пін, ці тайм-коди, якщо ви відповідаєте, бо я не знаю. Я... Відос мій дуже довгий, я теж не пам'ятаю, що вже у відео говорив. Я навіть не пам'ятаю, що я три дні назад знімав. Ну, треба довго думати. І то не нагадаю. <laughs> Бо продуктів дуже багато. А тут ще це. Подумай, розберися, прожувай, що я вчора таке сказав, що він відповідав, що народить. Не знаю, діджей П'єсто. А як це у тебе не кожного року гарбузи нормальні виростають? У мене ж... А, все, зрозумів. До чого попередній коментар, що народить наступного року, вже розжували. Е, ну, це від природи залежить. Тут він пише, що кожного року гарбузи нормальні виростають. У мене щороку всі норм. Ну, бо, розумієш, так, ну, в принципі, та, виростають гарбузи, але є, що видають там, у баби, там, наприклад, якийсь, якимось тваринам там віддають, але то того року в неї ще корова була, тепер нема. А тепер у нас свиня, а наступного року можуть і не вирощувати взагалі, бо не буде, наприклад, ні у нас свині, ні у неї там корови і так нема, та, тому можуть взагалі не посадити, оце маю на увазі. Так, давай щороку гарбузи вирізати. Якщо я пояснюю. Лего Фокс. Коротше, мені сподобався гарбуз. Е, роби ще наступного. Е, а ми дізнаємось, чи доживе до кінця жовтня. Чи до кінця. Ну та, тридцяте це кінець жовтня. Подивимось. Е, прикиньте, я додивився до кінця. У мене цей відос е, забрав наперед два майже, дві майже години, бо я ще їв. Дві майже години. Ну, взагалі-то цей відос годину може взяти. сорок дві хвилини, майже година. Година. Година і може десь десять-двадцять хвилин. Ну, але як ти пишеш, що ти ще їв, то ще на їду ми додаємо пару, півгодини можна додати. Ну, в залежності можна і півгодини. Якщо ти там і, і перший, і другий їв, і ще й десерти, то ясно, що дві години. Ти намалював капхета. Дуже схоже. Хто це такий капхет?
Я навіть не знаю, кап, кап, а ну чекайте, кап. CapCut — це програма для монтажу, но Cuphead, хто це такий? Cuphead написав, ну давайте уведемо. Хто це такий? Кап. Хед. Прохождення. Що це таке? А, це ця кружка. Йой, вона десь була популярна десь у вісімнадцятому році. Я знаю, всі в неї десь у дві тисячі вісімнадцятому грали. Проходження. Я навіть не дивився, що це. Я тільки мені вибувало це в рекомендації, ці кружечки. Та я вже поняв, за кого ти говориш. Що ти має... ти намалював? Що це лице? Це лице. А ну чекайте, це лице порівняємо і. А ну чекайте, бо я ще тут розмістив. Ну, знаєте, щось в цьому є. Та, схоже трохи. Очі трохи, а ну. І носик. Ну, але в мене круг, у нього тут круг, у мене так. Я поняв, самі, типа. Ну, похоже, та, та, похоже, поняв. Дальше, Крістіна Матвєєва. Ой, тут великий коментарій. Давайте його. У нас ще так пару хвилин, п'ятнадцять, ще пару хвилин зачитаємо та й розходимось. Е, так якби я вас всіх зібрав. Я вообще не понимаю этот праздник Хэллоуин. Кто для чего э, его создал? Зачем просить конфеты? Э, Что родители тебе не дают, что ты у других просишь? Но насчет бедных детей я согласна. Лучше бы им помогали, давали им эти сладости, пусть у них был, э, был бы этот праздник, а не у обычных детей, которые все имеют, но нагло идут себе живот наполнить еще. Повністю погоджуюся з тобою. Та, ліпше вже давали б ті дитячі будинки, ці, хоча б ті солодощі, би ті обрадувались. О, у нас сьогодні дійсно свято, ми сьогодні будемо не голодні, ми сьогодні дійсно м, хоч щось нам, якась радість при, ну, нам на благодійність типу дали. А це, ну та, та, ну, коротше, з тобою погоджуюсь, та, все правильно написала, бо таке. Містер Бістер, все-таки все встиг. Е, За сорок шість хвилин Денис молодець. Бачите, я думав, не встигну вчора. Ну, добре, що встиг. Реально, спочатку арбуз виглядав мені на капкета. Спочатку, потім вже на Хеллоуін. Всі за цього капкета всі пишуть. Ну, видно, щось дійсно ви схоже знайшли з ним. Це, це, якщо ви в це грали. Це теж можна назвати преміум контент, тому що вийшло дуже класний гарбуз, не забудь свічку поставити. Я поставив сьогодні вночі, вчора вночі, хірово вийшло, хіба велику брати. У мене поки що великої. Я подивлюся. Не знаю, може, завтра засвітимо, але чекайте, вечором в дев'ятнадцятій годині буду знімати. Тоже буде ніч, бо вже дев'ятнадцята. Подивимось. Даже е, Деніел Паркер пише, даже здесь заставка присутствует. Вона всюди. Ну, тільки у Болгарії вже, коли ніч на Болгарії, там вона вже було недоумісно. Що, Деніс Френдлі под, е, гуляє, ну, можна, знаєте, всюди припихнути. Все-таки там підходить теж. Ні, правильно, Хеллоуін. Ага, я казав Геловін. Ну, ну та, я подивився все-таки, поки увів у, у Ютубі, все-таки Хеллоуін, а не Г. А я думав, по-українськи буде на Г, а не на Х. Ну, Джонні Джокер двадцять двадцять, да, сорок дві минути відео. Все-таки реакція на еду, на еду лучше. І три черепа. Ну, самі розумієте.
Я думав, буде менше. Ну, все-таки думав два варіанти. І буде менше, і буде більше. Все-таки було більше. Два варіанти в мене було. Олег Малевич, а чому сам підписав відео Хеллоуін? Бо побачив в Ютубі, що не Г, а Х. Та. Марго Тобі, неплохо, но лучше приготовь что-то из тыквы. Поищи в интернете, рецептов много. Класна, класний коментарій. Но робити, як завжди, напевно, не знаю, чи це буду. Бо ліпше поїсти, та й все. У нас одна хвилина. І якраз ми успіваємо останній коментарі зачитати. Від Жені Воробйова. Очень рад, что вышло хоть что-то новое, чем постоянные реакции на еду. Мне понравилось. Тыква девять из десяти баллов. Дуже дякую. От меня получайте. Жду через неделю еще что-то с другой тыквы. От тебя. Е, ну, субота, неділя, наступний тиждень. Так, дуже дякую за оцінку. дев'ять з десяти балів, дуже годна оцінка. В більшості вроді зацінило. Так. Е, ще подивимось, у нас одна хвилина до publication. Подивимось, вісімнадцять, все не успіємо. Супер, вісім із десяти, непогано, так собі, мог і лучше зробити, очень прикольний, круто, дякую, найкраще з усіх. Ого, дякую. Нічого так, о, дуже підтримали навіть круто, роби ще, добре, непогано, подивимось, скільки підтримало. От подивимось, шість із десяти, ну, ну, бачите, не всі. А, це ж це читали, ставлю вісім, непогано, сім, ну, так собі прикольно, роби ще. Окей, мені все сподобалося, реально творчий підхід, моя оцінка. Ого, навіть десять з плюсом, дуже дякую. Ну, бачите, в більшості підтримало. Смішний, оцінюю на шість, якби язика не було, то на сім. Просто вісім, світиться дев'ять. Ага, коли світиться дев'ять. Все, зрозумів, навіть ми все успіли зачитати, тому на цьому все. З вами був Денис Френдлі. Дякую за ваші класні коментарі, всі по лайку, всім пока. До завтра, йоу.